Передня або носова розтяжка називається форштаг. Вона може бути зроблена з тросу або може бути зроблена з жорсткого алюмінієвого профілю. Бокові розтяжки називаються ванти. В залежності від довжини та величини нашої щогли, кількість вант може змінюватись. Ванти, в свою чергу, кріпляться за допомогою талрепа та ванпутінса. Ванпутінс – це кріплення, за яке чіпляється наш трос, а талреп – це проміжне звено, завдяки якому можна натягнути наш трос. Задня розтяжка або кормова розтяжка називається ахтерштаг. Вона може йти одним тросом до самого транса, або наприкінці може роздвоюватись. Роздвоєння це роблять для того, щоб було просто комфортніше пересуватися по нашій яхті. Тепер ти знаєш, як називаються розтяжки, які тримають нашу щоглу. А більше цікавої інформації про вітрильництво та яхтинг ти зможеш дізнатися за посиланням в описі.